Проросійська партія прийшла під гаслами е, єднання з Росією і підтримки Росії. Спокійно ходять в Раду, отримують е, зарплату, нічого їм ніхто не робить, у них все добре. До них нема ні санкцій, ні претензій. Санкції були тільки стосовно однієї особи зараз, який ходить у Раду. Це стосовно одного з лідерів цієї партії О П З Ж Юрія Бойко. Давайте подивимось, як Бойко був у Москві. Це цікаво, щоб просто розуміти, ну він був у Москві, користувався під, е, там, під час виборчої кампанії О П З Ж, його відкрито підтримувало російське керівництво.
Назвали це економічними перемовинами. Також були присутні кум Путіна Віктор Медведчук та голова правління «Газпрому» Олексій Міллер. Бо головна тема, яку обговорили учасники – транзит російського газу через Україну. Медведєв заявив, така зустріч, мовляв, була необхідна через глибоку кризу двосторонніх стосунків. Т С Н звернулося із запитом до Служби безпеки України щодо таких переговорів Бойка та Медведчука в столиці держави-агресорки. Там спеціально для російської влади відповіли їхньою мовою. Сам факт перетину російського кордону можновладцями, на думку С Б У, не є кримінально караним діянням, а всьому іншому дадуть оцінку пізніше.
Крайне важны для нашей экономики. Сегодня они переживают самый тяжелый, пожалуй, период в своей истории.
Факт их заявлений, э, переговоров с лидерами страны-агрессора, мы, конечно, наши специалисты его внимательно изучают, дословно разбирают, будут проведены экспертизы соответствующие.
Ну, експертизи провели і виявилося, що в тому, що Бойко має контакти і О П З Ж підтримується країною-терористом, яка зараз з нами воює, ніякого складу злочину нема, тому у нас О П З Ж продовжує ходити в Раду, і Бойко також. І, до речі, він нещодавно зробив взагалі абсолютно антиукраїнську заяву. Давайте подивимося.
Тот же курс и начали сносить памятники по стране, переименовывать города, запрещать людям говорить на родном языке, запрещать им ходить в ту же церковь, в которую они хотят ходить. И вот сегодня мы видим, что это движение продолжается, что насилие над людьми продолжается. Поэтому все больше людей поддерживают нас, тех, кто выступает против такого насилия, за единение в стране, за поддержку людей. Всем оставаться живыми, здоровыми и едиными.